Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Путін провів термінову нараду, з-під Донецька будуть відводити війська, кидати їх на запорізький напрямок. Донецьк планують обороняти малими силами, кіборги уже прорвались в аеропорт. Ситуація критична, але Путін боїться втратити не Донецьк, а сухопутний коридор. Генерал-майор у відставці Круш Михайло Кіндратович критикує диктатора. Сам генерал родом з Полтави, але зараз знаходиться в РФ. Він заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Він повністю повторив слова Руцького. Генерал зазначив, що Україна була, є і буде, а от що буде з РФ, він не знає, попросив вибачення та зазначив, що йде у підпілля. Крім того, розповів про армію РФ багато цікавого нашим партизанам. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Також розкритикував керівництво Міністерства оборони Росії. Він підкреслив, що 22 роки російськими збройними силами керують люди, які ніколи не служили в армії і не мають класичної військової освіти. Чверть століття збройними силами керують узагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військової освіти немає, і 5 його заступників в армії взагалі не служили. Що це за Міністерство оборони, заявив він. Хоча вивіска і гасло «захищають Росію», де вони захищають Росію? В ім'я чого вони туди йдуть? А коли людей не стає безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент РФ. Він також зазначив, що в російській армії не залишилося жодного полку, який би не зганьбив честь мундира. Також генерал звернувся до військових пілотів, палачів населення із закликом не виконувати злочинні накази, адже їх чекатиме трибунал і справедливий суд. Те ж саме стосується операторів дронів та тих, хто запускає з інших пускових установок, за життя кожного цивільного та військового в Україні. Росія розплачуватиметься століттями, якщо не припинить воювати, продовжиться розпад самої РФ. Зазначимо, в самому Кремлі задоволених Путіним, мабуть, майже немає. Бізнес та багато членів уряду незадоволені тим, що президент розпочав війну, не подумавши про масштаби санкцій. З такими санкціями жити нормально не можна, яструбів не влаштовують темпи спецоперації. Вони думають, що можна діяти рішучіше. Так описало ситуацію джерело видання, близьке до Кремля. Ці слова підтвердили ще двоє людей, близьких до президентської адміністрації, а також двоє співрозмовників, близьких до уряду. Позиція людей, які підтримують, за словами джерел, близьких до АП, така. На їхнє розуміння, якщо вже вплуталися, давати слабину не можна. Потрібно діяти жорсткіше. Мається на увазі мобілізація в Росії та війна до перемоги. Партія миру в особі найбільших бізнесменів та більшості цивільних чиновників, пише видання, теж незадоволена діями Путіна, оскільки не бачить з його боку реальних кроків щодо досягнення миру з Україною та стурбована труднощами в економіці. Проблеми вже помітні, а всередині літа вони просто посипляться з різних боків.
Транспорт, медицина, навіть сільське господарство. Ніхто про такий масштаб просто не думав, заявив близький до уряду співрозмовник Медузи. За його словами, у Кремлі до війни не прораховували варіант повної відмови Європи від імпорту російських газу та нафти. На тлі цього, пише видання, у владі дедалі частіше обговорюють майбутнє після Путіна. Це не про те, що Путіна прямо зараз хочуть скинути і готується змова, але є розуміння або побажання, що в досить доступній для огляду перспективі управляти державою він не буде. Президент навернув, але потім усе можна буде виправити, якось домовитися із Заходом та Україною, кажуть співрозмовники. Також у Кремлі негласно обговорюються навіть постаті наступників президента. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.